Матдоп вітає вас. Після відпустки. Сьогодні тема «Правильні многокутники та їхні властивості». Правильні многокутники ми вчили в 8 класі. Нагадаємо, многокутник називають правильним, якщо у нього всі сторони та кути рівні. Наприклад, n дорівнює 3 – правильний трикутник, n дорівнює 4 – правильний чотирикутник або квадрат, а n дорівнює 6 – правильний шестикутник. Правильних многокутників існує багато. Правильні многокутники мають такі властивості. Перше. Правильний многокутник є опуклим многокутником. Друга, дуже важлива властивість. Будь-який правильний многокутник є як вписаним у коло, так і описаним навколо кола. Причому центр описаного і вписаного кіл збігаються. Це дуже така властивість, яка дозволяє виражати радіус вписаного і описаного кіл з стороною правильних многокутників. Розглянемо правильний n-кутник. Нехай О – центр вписаного і описаного кола. Його ще називають центром правильного многокутника. Якщо ми з'єднаємо центр з вершинами, ми отримаємо радіус описаного кола. Якщо ми проведемо перпендикуляр з центра на сторону, то це буде радіус вписаного кола. Тому зауважимо, що кут АОБ – це центральний кут правильного многокутника. Він дорівнює 360 градусів ділить на n. Звідки кут АОМ, який дорівнює половині кута АОБ, тому що ОМ – це також і бісектриса, він дорівнює 180 поділити на n. І тепер, використовуючи поняття синуса і тангенса із трикутника АОМ, знаходимо, що радіус – це є гіпотенуза, вона дорівнює протилеглий катет А на 2 поділити на синус 180 поділити на n. Або А поділити на 2 синус 180 поділити на n. Тепер шукаємо радіус вписаного кола. Це є прилеглий катет. Він знаходиться через протилеглий катет таким чином. А на 2 поділити на тангенс 180 на n. Або А поділити на 2 тангенс 180 градусів поділити на n. Корисно знати, що для правильного трикутника, чотирикутника і шестикутника існують формули, які можна і потрібно користуватися. Вони тут зображені в цій таблиці. Наприклад, R3 – це А корінь з 3 на 3, R4 – А корінь з 2 на 2, R6 дорівнює А. R маленьке 3, А корінь з 3 ділить на 6, R маленьке 4, А ділить на 2 і R маленьке 6, А корінь з 3 ділить на 2.
Запам'ятайте ці формули, вони використовуються в задачах. Задача. Є правильний многокутник. У нього його кут дорівнює 160 градусів. Знайди, скільки в нього сторін. Ми пам'ятаємо з 8 класу, що сума кутів правильного взагалі будь-якого n-кутника дорівнює 180 градусів помножити на n-2. З одного боку. З другого боку, це дорівнює 160 помножити на n. Маємо рівняння, в якому знаходимо n, n дорівнює 18. Отже, це 18-кутник. Або така задача. Відомо радіус описаного кола, він дорівнює 12. Відомо, що мова йде про 12-кутник, n дорівнює 12. Знайти сторону цього 12-кутника. Записуємо відому формулу. R дорівнює велике А ділить на 2 синус 180 градусів поділити на 12, тому що n дорівнює 12. Дорівнює А на 2 синус 15 градусів. Зауважимо, що синус 15 градусів – це 0,26, тому сторона цього 12-кутника дорівнює 2 помножити на синус 15 градусів або дорівнює 6,24. Дивіться Матдоп, і ви завжди будете кращі математики в своїй школі.